Так, колеги-інвестори, всім великий привіт. Хоча я тепер вже не впевнений, що ми колеги. Це у мене перший рік, коли дохід від крипти не є основним моїм джерелом надходжень коштів. Вперше цього року я заробив на нерухомості більше, ніж заробив на крипті, але до цього я йшов 14 років. Моя кар'єра криптана почалася в кінці 10-го, і тоді мені здавалося, що я вхопив Бога за бороду. Я знайшов свою стратегію life change. І тоді це було OpenCL. Сьогодні, мабуть, вже ніхто такого і не пам'ятає. Це технологія, яка вперше дозволила непрофесійним криптанам вдома на звичайних графічних адаптерах майнити біткоін. І, чесно кажучи, я в біткоін зовсім не вірив. Мені здавалося, що це така, коротше, така дікуха, фантики, скам, піраміда. Але коли у тебе відеокарта окуповується за 3 дні, чого би не пограти в піраміду, правильно? Можна щось спробувати. І тоді мені здавалося, що крипта – це ідеальний ринок зробити оцей life change, зробити, як зараз американці люблять казати, lucky punch. Ти робиш один постріл і зразу в шоколаді. Але для цього треба рухатися дуже швидко і брати на себе ризики, до яких я не був настільки толерантним. Я хотів все прорахувати, зробити класний дизайн ферми. Ми експериментували, робили прототипи, треба було трошки перепаювати блоки живлення, треба було трошки перепилювати меблеві полиці з меблевого супермаркету, але от здавалося, що ми зараз зробимо такого Франкенштейна, і він зробить нас багатими. Але воно рідко так вдається, як ми собі це плануємо. Я позичив у батьків гроші, ми таки запустили ферму. Я думаю, що це був один із перших майнінгових дата-центрів взагалі в Україні, у Львові, на кавовій фабриці. Дуже quick and dirty, прям із говна і палок, як то кажуть. Але це працювало. Єдине, чого ми не врахували, що на майнені тисячі біткоїнів не будуть коштувати нічого. Ми заходили в ринок в очікуванні, що біткоін буде далі так стрімко рости, як він ріс. І десь при курсі $30 за біткоін цей бізнес-план виглядав класно. А потім біткоін коштував 25, а потім 20, а потім 15, а потім 10, а потім 8. І більше 2000 біткоїнів я розпродав саме по 8.
Хто знав, що буквально через кілька років він буде коштувати по 60 тисяч доларів? Всього лише треба було якихось 10 років почекати, правильно? Ми шукаємо швидкого збагачення і раціоналізуємо це бажання через технології. Ми віримо наративам. І тоді наратив був: біткоін – цифрове золото, крипта – це економіка, це дерево, яке завжди зростає. Крипта не може падати. Це технологія настільки проривна, що за нею точно майбутнє і вона точно буде рости. Сподіваємося, що безкінечно. І ці наративи змінювалися, але не змінювалася моя психологія. Я все ще шукав lucky punch. Коли з'явилися ICO, я продовжував вірити, що якась із моїх угод дасть мені оцей life change. Хоча, наче вже непогано заробляєш, портфель зростає, біточок зростає, ти пробуєш трейдинг, і тут наче також щось виходить, ставиш собі якісь челенджі. Я повернувся на батьківщину, мені було за 30, і я зробив собі челендж – повернутися в Київ і зробити собі хороше життя, маючи 500 баксів в кишені. Я не буду витрачати крипту, я прийду і з цих нових грошей маю собі розкачати нове красиве життя. Ну, зараз без цього треба було робити, мабуть, інстаграм-блог, вести каналчик в Телеграмі, продавати курси. Тоді в мене не було бачення, що саме так можна заробити цей life change. Крипта дає нам можливості. Питання, як ми до них підходимо. І я багато років підходив до них дуже утилітарно. У мене не було якоїсь стратегії. Я не робив конкретну частку портфелю, котру я буду виділяти під DCA як довгостроковий свій актив. Я не буду виокремлювати конкретний відсоток свого портфелю на якісь високоризикові експерименти. Я буду робити мішанину з усього, до чого можу дотягнутися. Тут я трошки майню, тут я трошки консалтю, тут ми зробили бізнес по розробці софта для клієнтів, які могли це собі дозволити. І коли індустрія злітає, здається, що все виходить. Нашим клієнтом в розробці софта став Grayscale. На сьогодні найбільший взагалі, мабуть, фонд в крипті, найбільш професійний. Нашими клієнтами стали Digital Currency Group, найбільша група компаній у світі, яка займається криптою. Ти вкладаєш в якийсь токен, очікуючи цього lucky punch у, бо ти дуже впевнений. Для мене такою ICO-шкою став проект Noia. Сьогодні він називається Syntropy.
Але я думаю, ні ту, ні іншу назву ви, скоріш за все, не знаєте. І цей токен спочатку робить мінус 10 іксів, і ти думаєш, блядь, ну це був life change, звісно. Бо ми туди поклали 600 тисяч доларів, і було дуже боляче. Це була, мабуть, одна з найбільших взагалі угод, яку я колись супроводжував. А потім цей токен робить 250 іксів. Але більшість наших клієнтів токен вже розпродали. І ти одночасно рахуєш, скільки вдалося заробити, і одночасно рахуєш, скільки не вдалося заробити. І ти все одно засмучений, бо не вдалося заробити набагато більше, ніж вдалося. Не вистачає стратегічного мислення, щоб робити снапшоти свого портфелю раз на рік і радуватися тому, що воно зростає і зростає швидко. Але ти їздиш на цих американських гірках, і коли ти багато їздиш на цих американських гірках, тебе починає нудити. Це доволі класична історія. І в крипті такого, на жаль, багато. І це не тільки через втрати коштів, які трапляються регулярно, якщо ти багато ризикуєш. Це і через людей. Десь ти втрачаєш друзів, яким крипта зносить башню. Десь ти втрачаєш бізнеси, бо цілі індустрії вмирали, коли вмирали наративи, на яких вони були побудовані. В якийсь момент нам кажуть майбутнє за NFT. В якийсь момент нам кажуть майбутнє за L2. В якийсь момент нам кажуть майбутнє за RWA. І кожні півроку з'являється якийсь новий акронім, якесь скорочення, де всі дуже впевнено і дуже аргументовано пояснюють, чому все, що було до, вже не цікаво, а це нова парадигма економіки, це нова парадигма криптосвіту, і всі гроші будуть саме тут. І висновки, які я зробив для себе за ці 14 років, вони доволі прості. Вся крипта величезне, дуже яскраве, дуже красиве і дуже цікаве казино. Тут є атракції на будь-який смак і на будь-який гаманець. Колись мені більше подобалася історія вкинути 100 баксів і сподіватися, що буде 100 іксів. Колись мені подобалася історія застейкати на новому протоколі $1 мільйон і сподіватися, що ти витягнеш свої умовні 20-30 річних до того, як протокол заскамиться. В якийсь момент мені здавалося, що індустрія настільки прогнила, що добувати золото вже погана ідея. Треба продавати лопати. І ми продавали лопати, ми продавали обладнання для майнінгу, ми продавали послуги, ми продавали навчання.
І зараз вже ретроспективно, коли в мене вже нічого не стоїть на кону, цього року вперше загальна вартість моїх нестейблових криптоактивів впала нижче 100 тисяч доларів. Тобто можна сказати, що криптан я вже такий, ну прям мінімально, мінімально, мінімально в крипті чувак. І це дозволяє інакше глянути на те, що я робив всі роки до цього. І я наробив багато дурниць об'єктивно. Я не рахував ризики. Мені здавалося, що в крипті питання заробітку – це питання лише часу. Тобто точно буде новий bull run, точно буде нова парадигма. Якщо уважно слідкувати за ринком, я точно буду серед піонерів якогось нового наративу, який винесе мене на пік заробітку, слави, там, чого завгодно. Я ставився до крипти як до активу, який стратегічно точно буде рости. Хоча сам, будучи дуже обережним інфлюенсером, всім розказував, що будьте супер обережні з криптою, вона дуже сильно падає, вона дуже сильно волатильна, вона роками може не зростати або не зростати у всіх сегментах. І це, мабуть, також було помилкою. Бути проповідником, який сам живе не так, як проповідує. Я рекомендував бути максимально обережним, а сам був максимально агресивним, і мені подобався цей адреналін, де у тебе постійно є якісь угоди з вау-іксами і постійно є якісь угоди, де ти втрачаєш все. І потроху, потроху, потроху моя стратегія перебудовувалася. Я розумів, що так воно не працює. Що півроку ти король житті, півроку все стріляє, півроку все іксує, потім півроку ти думаєш, твою мать, на що я взагалі в це поліз? Це ж дікуха, воно ж все неліквідне, ти ж з цього не вийдеш, тут вже нема заробітку. Але оце щеплення, воно діє якийсь короткий термін часу. А потім ти знову починаєш робити ті самі помилки через ті самі причини. Якщо в голові у тебе не встановилася стратегія, ти не змінив свою прошивку, ти продовжуєш шукати цей lucky punch, просто тепер ти це краще раціоналізуєш. Тепер ти кажеш, а, є 5 наративів, в кожному із них можливий lucky punch, тому в кожному із них я трошки проінвестую. І ми називаємо це диверсифікацією. Хоча раціональна статистика говорить нам, що це не є диверсифікацією, всі криптоактиви настільки скорельовані, що коли полетить вниз індустрія, полетить вниз токен, який представляє кожен із популярних наративів. Просто десь це буде мінус 10 іксів, а десь мінус 8, а десь мінус 15. Але сказати, що це прям диверсифікація, це супер оптимістично.
І за всі ці роки я зрозумів одну просту штуку. Нам не треба обігрувати ринок, нам не треба обманювати статистику, рандом, волатильність. Нам потрібно обіграти самих себе. Себе вчорашнього, який вірив, що в рандомному, волатильному, погано прогнозованому ринку можна легко знайти ту саму штуку, яка дасть прогнозовану, очікувану високу якісну дохідність. Набагато розумніше відмовитися від цієї думки своєчасно і згадати, що ви тут граєте у французьку рулетку, умовно кажучи. І коли ти ставишся до цього так, стратегія має бути іншою, диверсифікація має бути іншою, підход має бути іншим. Якщо подумати, хто виграє в казино, ми знаємо, це майже завжди власники казино. Звісно, в якийсь день можна піти з грошима, а в якийсь день йдеш у спідній білизні. І з часом ти до цього призвичаюєшся і скажеш, ну це є моя нова норма, це такий стиль життя, це такий стиль інвестування, то пусто, то густо. Головне, щоб в кінці все було ок. Моя ж вам порада, спробуйте подивитися на цей ринок інакше. Спробуйте знайти стратегію, яка працює незалежно від ринку. Встановіть свою стратегію ризиків незалежно від того, що зараз кажуть аналітики. Спробуйте не передбачати, куди піде ринок, а вирішити, в якій стратегії ви будете в цьому ринку успішні з розумінням, що колись він летить вверх, а колись він летить вниз. Знову таки, виділіть в цій стратегії якусь частину, яка не буде пов'язана з вашими фінансовими інвестиціями. Ведіть свої блоги, ведіть свої ютуби, ведіть свої сторінки. Це актив, який у вас залишиться незалежно від ринку. Навіть коли мене крайній раз ліквіднуло на $1 мільйон в крипті, це стало початком мого сьогоднішнього ключового бізнесу Укрінвестклубу. Бо це були гроші, які я під заставу своїх криптоактивів взяв і влив в активи реального сектору. І таких life-change ів, непередбачуваних і в якомусь сенсі негативних, я за 14 років спіймав доволі багато. Якщо ви будете робити ставку на те, що ви розумніші за мене, за 99% ринку, і будете постійно в тотальному ризику, це лише питання часу, поки цей ризик реалізується. Краще побудуйте стратегію, яка обігрує цей ризик, яка зразу передбачає, що будь-які ваші фінансові інвестиції в якісь моменти будуть дуже сильно страждати.
І зробіть частиною вашої стратегії, наприклад, диверсифікуватися в інші активи. Я вважаю своєю великою помилкою, що я почав, наприклад, скуповувати нерухомість запізно. Почни я робити це на 5, 6, 10 років раніше, я набагато спокійніше би переживав якраз волатильність криптоактивів. Почни я більш стратегічно виділяти активи, які мені потрібні довгостроково, і ніколи не ставити їх на кон гри, я би не продав таку велику частку активів за такою поганою ціною. Я би не втратив їх під час ліквідацій в заставному кредитуванні. І не наробив би багато-багато інших помилок, якби просто сказав, є недоторканий запас, це моя пенсійна страховка. Ці біткоїни я не продам ніколи, ну, наприклад, поки не досягну там 50 іксів або поки не пройде 20 років. І багато-багато таких ідей приходять, на жаль, запізно. Зазвичай нашим найкращим вчителем тут є власні збитки. Це вчитель, який бере дуже дорого, але пояснює дуже зрозуміло, максимально переконливо. Тому вам я рекомендую, навчайтеся з чужих помилок, навчайтеся з історій невдач. З історій успіху, про які так багато розказують зі сцени, ви навряд чи зможете щось для себе взяти і реально імплементувати. Це люди, які досягли успіху в інших обставинах, з іншим стартовим капіталом, в інших умовах, з іншим ресурсом, з іншим підходом, з іншим майндсетом, з іншою прошивкою. І ви навряд чи зможете себе так швидко і так легко перепрограмувати і натягнути їх сову на свій глобус. Набагато більш вірогідно вам навчитися з помилок, які роблять різні люди. І намагайтеся зрозуміти, в чому був ключ помилки. Бо часто помилка є лише симптомом, а не коренем, так би мовити, проблеми. Тому вчіться на чужих помилках, не втрачайте гроші в крипті там, де цього можна уникнути, і інвестуйте час, а не кошти. Ця інвестиція точно окуповується. Дякую.